Програмні засоби обробки документів та інформації, види систем обробки текстів, комунікаційні технології. Які існують системи обробки текстів? Текстовий редактор — програма призначена для введення, редагування, збереження у файлах неформатованого тексту. Текстовий процесор — програма, що забезпечує створення, редагування, ну і так далі. В принципі, в нас все це з вами, ну, по суті, пов'язане. Текстовий редактор, текстовий процесор. Ми користуємося з вами або, ну, тут, по суті, одним і тим самим Microsoft Word, якщо ні, то Google документом, якщо його немає. Інші ми з вами, як зазвичай, не використовуємо. Ну, що ми ще блокнот колись використовували, якщо саме текстовий, ну, тобто, якщо нам треба неформатований текст, так, то там блокнот беріть, використовуйте. Для розробки професійної поліграфічної продукції, газет, книжок і так далі використовують видавничі системи. Ну, в нашому випадку, якщо дивитися саме з Microsoft, то це може бути програма Microsoft Publisher. Тобто, я не знаю, створювали, не створювали, ну, буклетики колись такі, я під час навчання в школі такі красиві створював. Далі, текстові редактори, введення тексту, редагування, робота з буфером обміну, тобто скопіювали, вставили, пошук групи символів, заміна однієї групи символів на іншу, вставлення тексту з інших файлів, ну і так далі. Збереження тексту у файлі і друк тексту. Далі, текстові процесори, робота з форматованим текстом, можливість змінювати форматування, підтримка правопису, якщо він є, вставлення графічних та інших об'єктів, що, в принципі, в нас можливо, засоби автоматизації роботи користувача, настроювання інтерфейсу і так далі. Так, тепер, ну і видавничі системи. Видавничі системи, сюди ж можна віднести і графічні редактори, зручне маніпулювання блоками тексту. Тобто вставили якийсь текст, можете легко маніпулювати, переставляти, зменшувати, збільшувати і так далі. Широкі можливості для роботи з ілюстраціями, з ілюстративними об'єктами, ну, тобто з картинками, так? Легке змінення формату документу і забезпечення поліграфічної якості продукту. Тобто, коли будете друкувати, щоб він у вас не втратив своєї якості. Так, тепер вибір засобів і технологій комунікації визначається рядом факторів. Терміновість, доступність, терміновість отримання інформації, доступність технології, персонал, задіяний у проєкті, тривалість проєкту та оточення проєкту. Тобто, які бувають види комунікації? Письмова, статути, звіти, протоколи і так далі. І усна нарада, обговорення, свята, формальна звіти, неформальна записки, особисті листи. Що стосується видів далі, внутрішня всередині проєкту, зовнішня зі споживачами, ЗМІ, громадськістю. Далі, вертикальна вгору по ієрархії, горизонтальна з рівними за статусом. Тепер хочу з вами сьогодні погратися ось таким чином.
Хочу з вами відтворити ось таку табличку. Але будемо змінювати з вами, ну, дивитися і будемо змінювати стосовно шрифту і так далі. Зараз поки що зроблю ось так, а потім так. Додаємо спочатку таблицю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 рядків. 11 рядків, стовпців 5. Нехай буде поки що фіксована. Поки що нехай буде фіксована довжина. Так. Абзац. Колір. Коротше, поки що, що стосується таблиці. Тут ви можете додавати також автоматичну нумерацію, виділили, натиснули, відповідно, у вас все додається. Так, тут можна трошечки зменшити шрифти, ми будемо зараз робити. Будемо, окрім того, ну, те, що в нас тут позначено, можемо ось це все розфарбувати. Стоп, ось це можемо розфарбувати. Можемо його розфарбувати, ну, такий, щоб колір був більш-менш схожий. От більш-менш, немає кольору, інші кольори. От більш-менш схожий. От. Ні. Так. А ну-ка. Ну, мабуть, він. Так, тепер це є. Далі розфарбуємо. Тепер формат за зразком, тепер стовпчики зафарбуємо. Дякую. Ага. Так. Угу. Так, а мені треба колір за зразком. Він. Так, формат за зразком. Ні, він не розуміє, що я від нього хочу. Ну, ладно, значить, знайдемо зараз ще раз колір. Він починає за зразком робити. В принципі, ось він у нас цей колір, тому довго можна не шукати. Тепер, що ми далі з вами зробимо? Тепер ми з вами зараз спробуємо кожен шрифт. Знайти кожен шрифт. Так, тут у нас калібрі так стоїть. Тепер наступний. Наступний. Нехай буде ось від нас. Далі. Далі. Тобто кожен текст перетворити на той шрифт, який в нас написаний. Який в нас написаний. Ось він у нас. Так, це швидко. Так.
Тепер шрифт ми змінили. Тепер, яким він має бути? Колір в нас має бути напівчервоний, точніше, червоний жирний, червоний, напівжирний, так? Далі чорний курсив. Чорний курсив. Далі зелений підкреслений. Ось це, мабуть, так, зелений. А, стоп, це я заливку зробив. Не туди натиснув. Зелений і підкреслений. Далі блакитний курсив. Блакитний. Ось це він, мабуть, да? Ну, мабуть, так. Блакитний курсив. Далі синій підкреслений. Синій підкреслений. Чорний курсив. Тут все просто. Помаранчевий підкреслений. Помаранчевий. Помаранчевий підкреслений. Далі малиновий курсив. Ну, малиновий. Ех, не треба було. Ану, дівчата, ось це малиновий колір чи ні? Ось це.
Ні. О, вот это примерно.
Ось це приблизно. Ну, значить, нехай буде малиновий курсив. Далі. Світло-зелений. Тут світло-зелений є. А, знову не те. Світло-зелений підкреслений. І сірий курсив. Сірий тут також не важко шукати. Єдине, що сірого, от що стосується сірого, тут відтінків їх. Світло-сірий, світло-сірий, світло-сірий. Ну, от, коротше, ну, десь ось так нехай буде. Світло-сірий, сірий і курсив. Є таке. Так, тепер, що розмір? Розмір, щоб, дивіться, щоб було зручніше, щоб можна стрілочку натискати і шукати 20, 12, далі 14, а можна ось сюди курсив навели, 14, Enter. Далі 12. Зараз у нас зменшиться таблиця. 12, є таке. 14. Є таке. Далі 12. Навели 12, Enter. 14. Навели 14, Enter. 12, Enter. 14, Enter. І 12.
Що тепер? Вирівнювання. Вирівнювання теж доволі просто. Ось воно у нас знаходиться по центру. Далі по ширині. Бо може таке бути по лівому краю і так, по правому краю. Може бути таке, що нічого не зміниться. От, наприклад, по лівому краю по ширині, бачите, зовсім трошечки посунулося. По лівому, по правому. Далі по ширині. Ну, по ширині теж нічого. А, стоп. По ширині нічого не змінилося. Далі по лівому краю і по правому краю зараз розташуємо. Тобто ось таким чином. Границі можете робити жирнішими. Так, тобто ось у нас є товща, можна їх зробити. Ага. Що він не розуміє, що... А, все. Кожну окремо йому намалюй. Ну, коротше, будемо вважати, що зробили. Так, тепер дивіться, яким чином це все виконується. Виконується все, в принципі, доволі нескладно, тому я думаю, що з цим проблем не виникне. Тим паче, ви з таблицями дуже багато працювали. Дивіться, тут розподілили комірку. Розподілили комірку. Тільки раніше ми робили два стовпчики, один рядок, а зараз нас цікавить один стовпчик, два рядки. Тобто ось таким чином. Вгорі ви пишете Continuous. Далі. Внизу пишете пояснення. Дія відбувається в даний момент. Тепер тут в нас дивимося, тут в нас можете жирним робити, можете не робити, можете просто курсив підкреслений зробити. І тут також можете зробити просто курсивом. Просто курсивом. Шрифт обираєте, ну давайте так, щоб воно більш красиво виглядало. Зробимо його ось так. Зробимо його по центру, так, щоб було видно. І макет пригадуємо, щоб не було видно ось цього рядочка між ними. Ось цю нижню границю ми Куди вона? Бо нам вона взагалі не потрібна. Так, щоб було видно, сітку показати. Далі, тепер, що стосується форми час. Що стосується, яким чином створити форму час. Ось це. Дивіться. Границя. Далі шукаємо, шукаємо, шукаємо. Діагональна зверху вниз. Ось воно в нас утворилося. Ось воно в нас утворилося. Границя утворилася. Тепер. Далі хотів показати. Далі хотів показати. Так, презент.
Present, present. Так, тепер, яким чином тут зробити? От це to be doing, to be плюс doing можна відправити в іншу комірку. Можна відправити в іншу комірку. Так, розподілити. Два рядки, один стовпчик нам достатньо буде далі. Мгм. По центру. To be плюс doing. Підкреслюємо. Підкреслюємо його, робимо його курсивом. Нижню границю можна прибрати, в принципі. Нижню границю можна прибрати тепер. Далі, що стосується тепер ось цього. Ось тут вже трошечки складніше. Тут доведеться застосувати формули. Яким чином? Яким чином? Дивіться. Беремо, робимо ось таким чином. Беремо, робимо ось таким чином. Системи рівнянь коли-небудь розв'язували? Ось тут ми можемо записати. Далі. Ну і ось тут далі, тут у нас залишається нехай. І тут ми можемо записати собі, секунду, не те. І тут ми можемо записати собі, наприклад, working. Тобто ось таким чином оформлюється цей стовпчик. Тобто нічого складного в ньому немає. Зараз ми на нього подивимося ще. Так, режим читання. Тобто, ну, схожі, єдине, що без усієї лінії, ну, то потім розберемося.